Упаковка, ручка, мультиметр, кнопка годинника, інструкція та різні аксесуари в комплекті. Розібрати для трубок стійки рюкзака з дванадцятьма повітряними батареями, безконтактне виявлення, сертифікатор Текла, джерело живлення Марія Джентіл Менсон Vitalife Rush зазначив розслідування лінії розриву, одиночний шпандель та печінкова ситуація на місці розриву, червоне світло та затока, навіть звуковий диск, вони живуть життям ансілант. Звуковий диск покладається на децентралізований контакт Девант Негатив, електрична безпека батареї для напруги, зазвичай використовується для багатозадачності, має розмір несправності приблизно двісті двадцять вольт. Опір T-кон. Зв'яжіться з огорожею для опору червоного світла і затоки вечірньої іграшки в хаті нормальний діод, ручка відповідає позитивному і негативному електродам діода.